Усім привіт! Сьогодні у нас велика розпаковка по смартфонах. Близько 30-40 штук буде по наявності дорожчі та бюджетніші варіанти. Дивіться відео далі. З вами Mobile Syndicate. Поїхали! Так, дивіться, зараз буде маленьку вже коробку відкрив. Тут близько 5-7 штук. Зараз покажу вам більш детально. І пізніше будемо відкривати більшу коробочку. Так, тут у нас це коробочка від Note 11, також чехольчик. Все даємо у комплекті. Так, зараз показуємо, що тут є. Також дивіться далі, тут буде багато телефонів. Зараз все покажу, все розкажу. Все відправляємо новою поштою. Також є фізичний магазин у місті Рівному. Можна прийти, подивитися, вибрати собі варіант. Так, це у нас такий Huawei, він на 128 ГБ пам'яті. Точно не пам'ятаю модельки, буде наступні відео більш детально. Ось такий варіант. Далі це Note 11, до нього йде в комплекті коробочка та зарядний шнур Type-C. Так, це у нас Samsung A50, 128 ГБ пам'ять самого телефону. Далі у нас A51, якщо не помиляюсь, чи A31, точно не пам'ятаю. Потрібно дивитися, буде хороша ціна на цей смартфон. І ще один A50, цей ніби на 64 ГБ. І давайте відкриємо цю більшу коробочку. Так, ці заберемо, щоб вони нам не заважали. Всі телефони обов'язково перевіряємо, тестуємо, щоб все було гарно та все працювало, все стараємося для клієнтів. Тут близько 25 телефонів. Так. Ось є, до речі, iPhone 11 на 256 ГБ. Note 9 в коробочці, деякі телефони в коробках, деякі без. Infinix Smart 8 Plus, цікавий смартфон. Зараз покажу вам 11-ку. Ось у такому кольорі на 256 ГБ, 100% акумулятор тут. Ну, в комплекті йде зарядний шнур та телефон і коробочка. Більш детально буду показувати окремі відео по всіх смартфонах. Note 9 ось такий в коробочці. Ну, є трошки потертості по задній кришці. Не суттєво, на роботу ніяк не буде впливати. Так, зараз я тут все Як він відчиняється, ось так. Чик. Тут чехольчик в комплекті. Цікавий смартфон, досить часто запитують, чи є по наявності. У нас в комплекті скрепка і зарядочка Type-C тут іде. Так, цікавий такий телефон, практично бачу стан нового телефону. Потім розберемося з ним. Далі у нас всі телефончики запаковані, все гарненько. Також особисто пакую кожного смартфона, коли відправляю. Це у нас Samsung M13, ось такий, сучасна моделька, новенька. Бюджетні смартфони ZTE Blade A51, 64 ГБ і Redmi 9A 32. Далі. Зараз покажемо, що є далі у нас. Так, знову 9A, також 32 ГБ він. 9C Redmi 32. Huawei, цікавий смартфон, біленький колір, гарний мікророз'ємчик. Ось така Nokia цікава, це 21, якщо не помиляюсь, потрібно дивитися більш детально пізніше. Samsung A11. Що там далі? Дуже цікаво, які смартфони ще є. Так. Це у нас якийсь Samsung бюджетний. Note 9 знов. 6A Redmi бюджетний смартфон, до 1500 буде ціна. 9C Redmi. Samsung A72, він має 8256. Дуже цікавий, хороший смартфон, там орієнтовна ціна буде 8000 гривень. Так, тут у нас що? Huawei, такий молочненький колір. Redmi 6A знов. Гарненький, бачу, по стану буде. Вони ніби всі 6A йдуть на 16 ГБ. Huawei, мабуть, P-Smart, або це Honor. Щось такого плану, не знаю точно. Nokia 2.2.
І останні смартфони це знов Redmi 6A та Oppo. Ось такий варіант. Більш детально, кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, додавайтесь у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, також інстаграм, приймаємо замовлення скрізь, де вам зручніше, там і пишіть, додавайтеся до YouTube каналу нашого. Все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є фізичний магазин у місті Рівному, район автовокзалу. Можна прийти, подивитись, вибрати собі варіант. Та ніби все. Так, ми завжди розвиваємося для вас, для клієнтів. Починали із двох смартфонів. Зараз ви бачите, це тільки нова поставка на сьогодні. Також є в наявності ще близько 30-40 штук завжди. Постійно оновлюємо, оновлення кожних 2-3 дні. І все завжди в наявності. Обов'язково підберемо вам будь-який пристрій на будь-яку ціну та характеристику.